Сьогодні станом на 14:00 по всій території України вже двічі оголошували повітряну тривогу. Речник повітряних сил Юрій Ігнат пояснив, що швидке поширення тривоги свідчить про загрозу ударів ракетами «Кинджал». На щастя, ці сирени обійшлися без трагічних наслідків. Наразі інформації про прильоти немає. І про хороші новини з фронту. За добу українські воїни відправили до пекла ще 850 окупантів. Окрім того, металобрухтом стали 9 ворожих БМП, артилерійська система та купа іншої техніки. Минулої доби сили оборони відбили атаки ворога в районах 13 населених пунктів у Луганській і Донецькій областях. Втім, ворог продовжує бити по українських населених пунктах. Протягом вчорашнього дня противник завдав 3 авіаційних та 4 ракетних удари. Здійснив понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по житлових будинках у Херсоні та Очакові. Є постраждалі серед мирних жителів. Знову під ворожим вогнем Нікопольщина Дніпропетровської області. Вночі російська армія завдала удару по Мирівській громаді. Ворог бив із важкої артилерії, випустивши близько 10 снарядів. Внаслідок обстрілів 3 приватні житлові будинки пошкоджено, також зачепило 2 господарські споруди і лінії електропередач. На Волинському напрямку, повідомляють у Генштабі, обстановка без суттєвих змін, наступальних угруповань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів противника.